Друзі, вітаю! Нагадую, що я Марина і ви на моєму каналі «Нотатки екскурсовода». І я пропоную вашій увазі подорож двох чудових людей, котрі приїхали до нас сьогодні вранці. Вони приїхали з міста Вінниця, і я їх повезла за їх проханням до Берегова, бо вони там будуть відпочивати. І там вони будуть ще насолоджуватися термальними нашими басейнами. А потім завезла сюди, в моє улюблене, одне з улюблених моїх міст, це Виноградна долина Чаба. А далі я пропоную вашій увазі трішки наше наївне таке наївний фільм, або він наївний, а наше почуття щире. І слово нашим гостям з Вінниці. Все. Привіт, я Марина, і ви на моєму каналі «Нотатки екскурсовода». В мене щасливий день, до мене приїхали вже гості, з Вінниці вони приїхали, і ми їдемо до Берегова. Зараз ми їдемо Мукачевом, і справа від нас буде Павшино. Колись це було село, зараз його приєднали до міста Мукачева. А що там цікаво? А цікаво, там католицький монастир. І в цьому католицькому монастирі є така монахиня, вона сама з Індії, пані Лідія. І ця пані Лідія лікує. І знаєте, я зараз буде вам на указатель той, да, до монастиря. І я якось їхала зі Львова в електричці з пані, яка приїхала з Польщі. Ну і там дві жінки, вони там почали розмовляти, я з цією пані, і вона саме їхала до цієї пані Лідії, бо до ній і навіть з Польщі приїжджають, тобто вона дійсно лікує. Отак. Зараз ми будемо під'їжджати до поворота на той монастир, і якщо там буде нагода, ну сьогодні дощ не падає, можна буде прочитати. Тобто Павшино, їдете дорога Берегівська і до того монастиря. Він дуже складно називається. От, бачите, там монастир сестер святого Йосифа і далі, далі, далі.
Хочешь, не будешь, я себе в бар поставлю. Пожалуйста. Шикарное место, впервые сюда приехал с Винницы. Природа, березовая роща, это вообще стресс, красота неимоверная. Бросаю, чтобы вернуться в шикарную эту бочку, в шикарном месте, где шикарное вино. Взяли розе на память, чтобы еще вернуться. Au revoir, Чизай.
А зараз зліва ми проїжджаємо виноградники Чизаївські, і там можна буде побачити не тільки виноградники, але ще ресторан Мала Гора. І саме в цьому ресторані можна замовляти дегустацію. І ну, якщо ви хочете замовити дегустацію, то вам треба буде, щоб ваша група була, ну, до 20, ну, я думаю, до 20 буде достатньо. От бачите, зараз вже осінь, тому виноградники сплять, да, вони вже такі в нас. Ну, запрошуємо завітати навесні, коли все буде зелене, красиве. А ми зараз продовжуємо їхати, і ми їдемо там, де в нас є конюшня, коні. Зрозумієте, де. Гості привезла саме в винний сад. Я тут вже була декілька разів, і на Ютубі є відео про цей винний сад, але дуже хороші в мене друзі, можна вже казати, дуже хороші люди. І тому я їм роблю такий подарунок. Ми саме приїхали сюди.
Ой, красота.
Нас не хочуть чомусь пускати. Зараз ми будемо з'ясовувати.
Лаванда.
Все, зараз ми будемо продовжувати, але чомусь не відкривається.
Да. Поле с лавандой, точно. А то виноградники тоже, да?
Угу.
Добрий день, друзі. Я Сергій з міста Вінниці приїхав з пані Тетяною в Закарпаття, в Берегово, на термальний курорт Жаворонок. Но наш друг, пані Марина з Мукачева, нас відвезла в це райське містечко під назвою <clears throat> Виноградна долина Чаба. Просто красота неймовірна. Кругом поля з виноградниками. Ну, просто це неймовірно. Всім рекомендую сюди приїжджати і влюблятися в це місце. Слово пані Тетяні.
Доброго дня, шановні! Ми знаходимося в виноградній долині Шабо. Я навіть не сподівалася побувати тут і побачити таку красу. Ну, дійсно, дуже чудове місце. Ресторанчик, в якому ми знаходимося, затишний, кухня смачна. От, я рахую, що треба сюди приїхати, побувати і відчути цю атмосферу.
Шановні друзі, ставте лайки і підписуйтесь на нотатки екскурсовода. Це дуже потрібно для нас всіх.
Я ще хочу сказати, ремарка, коли до вас приїжджають чудові люди, як сьогодні в мене приїхали туристи з Вінниці, то і бензин аж на 7 гривень дешевше. Отак. Всім вдалого дня!